Привіт, мене звати Ніна, вітаю вас з Каліфорнії. Сьогодні я буду підходити до пересічних іноземців тут і питати їх, звідки ця пісня. А ця пісня з України. А як я опинилась на ютуб-каналі Андрюха?
Ну що, здивувалася? Йо, я теж офігів, коли дізнався, що пройшло вже аж два роки з попереднього відео цієї тематики. До речі, до того, як Ніна Україна завітала на наш канал, вона змінювала навчальні заклади як рукавички. До того, як Ніна Україна стала професором в одному з кращих університетів Америки, вона проживала у звичайнісінькій київській сім'ї. Та до того, як Ніна Україна почала знімати до сто біса сторіс в Інстаграм, вона була ще тою бешкетницею столиці.
Дзвонили батькам і казали: о боже, ваша Ніна така бешкетниця, поведінка два, два, два.
Ви на каналі Андрюхи, який радий вас вітати отак, на довгоочікуваній серії до того, як стала відома, у якій я вам розповім про Ніну до того, як вона назнімала реакції на українські пісні ледь не з усіма американцями світу, і чому ж вона хоче перестати робити подібний контент взагалі. Що? А також ви тут побачите ексклюзивні супер-дупер-пупер-дупер... А, це вже було секретні кадри нового формату на каналі Ніна Україна. Лайки, підписочку оформили? Тоді...
Бажаю вам приємного перегляду. Дивіться, будь ласка, до кінця, обіцяйте.
Історія життя Ніни Карнаух, а саме таке її справжнє прізвище, якщо ви не знали, починається третього лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у звичайнісінькій столичній сім'ї дев'яностих.
Я виросла у дев'яностих, у моїх батьків не було дуже багато грошей, інколи не було чого їсти, і вони мали віддавати мені останнє.
Саме так дівчинка виглядала у шість років на першому дзвонику. Тоді мама дала їй вибір, чи ще рік вона хоче провести у дитсадочку, чи настав час для школи. І тоді Ніна твердо відповіла – час до школи, бо у дитсадку їй було, е, нудно.
Я дуже рада.
Ой-ой, а далі справді не було коли журитися, адже саме навчання було справжніми американськими гірками. Що ж, звучить символічно, погодьтесь.
Ох, боже мій, де я тільки не вчилася. В трьох школах, потім в Українському гуманітарному ліцеї Київського університету імені Шевченка, потім в ка пе і вчилася.
Відбувався увесь цей хаос, зокрема через те, що мама Ніни постійно хотіла відправляти її у кращу й кращу школу.
В останніх двох школах мені треба було їздити більше години, щоб туди дістатися, отримувати ці найкращі знання.
Удома майбутню блогерку постійно примушували вчити усе і вся з уроків, тому проблем з оцінками зовсім не було. Однак у самій шкілі дівчинка давала усім джазу.
Я створювала проблеми вчителям, і потім вони дзвонили батькам і казали: о боже, ваша Ніна така бешкетниця, поведінка два, два, два.
Настав перехідний вік, і відносини у сім'ї дещо загострились, адже Ніна не бажала робити лише те, що їй скажуть. У підсумку вона приїхала до своїх грандперенсів, які, власне, і зародили у ній бажання вчити математику та компудактори.
Сказали: Ніна, вчи більше математику і комп'ютери. Комп'ютери – це майбутнє. І я їх послухала.
Саме завдяки ним майбутня професорка подалася у ка пе і на спеціальність інтелектуальні системи прийняття рішень, що для учениці гуманітарного напрямку було досить вагомим кроком у житті.
В шістнадцять років я вступила на Інститут прикладного системного аналізу у ка пе і,
І набрала п'ятдесят шість балів з шістдесяти, що для мене було великим сюрпризом, як для людини з гуманітарного ліцею.
Навчання у студентки проходило складно, але все ж на високі бали. Саме тут Ніна і почала сильно захоплюватись економікою та фінансами.
Порив проявився у тому, що я почала дивитися бізнес-канал, знаєте, де кожні тридцять хвилин нові новини крутять. Дивилася безкінечно, у мене була ціль за півроку чи рік почати розуміти, про що там взагалі говорять.
Ціль була поставлена, і вже за рік безперервного поринання у цю всю банківську справу
Ринки, котірівоньки, акції, облігації, валютні пари, що відбувається, центральний банк підняв ставоньку, опустив ставоньку.
принесли свої плоди. Адже у дві тисячі восьмому у неї виникла нагода вразити усіх своїми знаннями, за що її запросили на роботу спочатку в один провідний банк України, а потім навіть і світовий ай ен джі банк.
І він такий, о, дійсно, і як ти думаєш, центральний банк має підвищувати ставку чи ні? І я така, о, є такі pros, о, такі cons, за і проти. Коротше кажучи, я їх вразила, і вони мене взяли таким студентом, що буде їм допомагати.
Завдяки другому Ніна і почала прокачувати свій English. Yes, yes, як я завжди говорю, well done, хоч every day. Адже більшість звітів теперка треба було писати саме нею.
Я до того англійську мову знала трохи, на рівні такому шкільному, як усі знають, реально. І в університеті я вже додатково не вчила.
Таким чином, майбутня блогерка продовжувала розвиватися у фінансово-економічній тусовці, паралельно навчаючись на магістратурі. Пройшло трішки часу, а саме літо дві тисячі десятого року, і вона почала відчувати, що нового навчатись тутка вже немає чого, і почала розглядати свої варіанти за кордоном.
Я почала дивитися різні програми, різні варіанти по всій Європі. Бо мама сказала, не їдь в Америку. Америка — це дуже далеко. Я тоді жодного разу ще не була за кордоном. Десь недалеко, десь в Європі.
Не може бути! І ось, дівчині пощастило. Та завдяки зв'язкам вона отримала стипендію від швейцарського уряду на навчання у одному з кращих університетів Європи. Вау! Ну, принаймні, саме так досі думають деякі родичі Ніни, та, зокрема, могли б подумати і ви. Так, так, я до вас звертаюсь. Гей, привіт! Ви ще тут? Але ні хрена подібного. Хто це говорить?
Найважче випробування — треба було знайти рекомендацію швейцарського професора, котрий напише, що я дуже хороша дівчинка, дуже розумна, і що мене треба брати, мені треба давати стипендію.
Більше ста написаних емейлів ледь не усім професорам Швейцарії, кожному з яких вона конкретно розписувала, чим саме бажає навчатися під час аспірантури. До речі, ось це відео, яке я вам вже вставляю кілька хвилин впідряд, є власне на каналі блогерки, та саме його Ніна і вважає своїм улюбленим.
Е, насправді мені дуже подобається моє відео з історією мого життя, тому що це єдине відео про мене на ютуб-каналі, тому що інші відео – це реакції інших.
Тож, якщо вам цікаво, як саме у пані Карнаух проходили студентські роки у Швейцарії, як вона потрапила у Сполучені Штати та стала там професоркою одному з кращих університетів світу, тоді посилання на відос залишаю в описі. А ми з вами більше сконцентруємось на блогерській діяльності.
До двадцяти одного року в мене світ був досить обмежений.
Після двадцяти одного за кордоном, з тим, що я мала можливість більше подорожувати, побувати не тільки в Швейцарії, але поряд, в Німеччині, в Австрії, в Італії, Франції, в скандинавських країнах. Всі мої цінності були переглянуті.
О, точно, про двадцять один рік. Саме тоді Ніна почала завзято захоплюватись великим тенісом. Ця любов у неї, певно, переросла з настільного тенісу, яким дівчина займається ще з семи років. Шпіліє вона в нього настільки перфектно і amazing, що навіть грала за жіночу команду кантону Сент-Галену у Швейцарії.
Я люблю танцювати інколи. Блін, давно не танцювала. І що ще? Робити відосики на Ютуб і музику. Обожнюю музику.
Окей, perfect, це все very interesting та цікаво. Але як щодо Ютубу? Ем, ну що ж, от тримайте відповідь на це від самої героїні.
Як наважилася зняти перше відео? Блін. М-м, давно хотіла, з двадцяти п'яти років, а мені зараз тридцять чотири, а наважилася зняти перше відео в тридцять років. Спочатку не на свій ютуб канал.
Так, стоп, а тут зупинимось детальніше. Сумніваюсь, що ви знали, але перший ютуб канал уже професорки Ніни був англійською мовою. Та зветься він... <clears throat> Зараз налаштуюсь на English pronunciation. Так, де воно тут пише? А, о, Voice of Passionate Professionals.
Turn your phone off, put it in airplane mode so you don't have any distraction. The second thing I think that's important is to put things together that are like-minded.
Присвячена ця сторінка людям, які закохані у свою справу.
Я тоді була за кадром, брала інтерв'ю різних американців, які успішні і дуже люблять свою справу.
Дебютне відео тут вийшло ще у дев'ятнадцятому році, а останнє опубліковане всього шість місяців тому.
Do you remember how old were you when you realized first I wanna do study economics, finance?
Yes, I do.
Крім цього, через те, що Ніна Україна тоді працювала на державній роботі в університеті штату Огайо, вона не могла робити публічний ютуб канал від свого імені та навіть зі своїм обличчям. Адже тоді це б рахувалось, що усе, що вона там каже, показує позицію усього універу. Так, звучить не дуже. Однак, якщо ви у мене суперздогадливі Ейнштейни, Ніна таки знайшла рішення цій проблемі. Як саме? Вона просто поставила собі ціль.
першого січня дві тисячі двадцятого року дала собі слово, що до того, як мені виповниться тридцять один рік, я запишу перше відео. тридцятого січня це було, у мене день народження третього лютого. Записала і виклала до свого дня народження, виконала свою обіцянку.
Ось так виглядає це перше відео та носить назву «Три причини, чому я сумую в США».
Привіт, мої хороші, прекрасні, унікальні. Мене звати Ніна, я з Києва, мені тридцять один рік.
Ну, що ж можу сказати, вийшло воно реально супер-пупер переповненим найрізноманітнішими ефектами, на що звернули увагу і глядачі у відгуках.
Буває
Одиноко. Якщо вам цікаво, залишайтеся тут.
Як пояснила пізніше сама Ніна, це було вираження самоіронії та страху викладати своє перше відео на Ютубі зі своїм лицем. Що ж, у мене був подібний страх викладати відео на Ютуб зі лицем, адже перший раз я на це наважився аж після п'яти років своєї Ютуб діяльності, хоча і картинка тоді була відверто не дуже. Так, якщо що, це мій голос ви чуєте переважно на цьому каналі. Як вам мої вусики? Зараз наче вже виходить краще. От, бачите, я сиджу перед вами, махаю ручкою, прикупив собі стіл, за яким зручно знімати і монтувати відео, а позаду мене вже є прикольний фон та наче непогане світло. Правда, це звичайна лампа, ну але нічого. Прямо зараз я знімкую для вас нове відео, ось уже фон, фактично з усіма розставленими баночками, головне джерело світла, я там уже щось е- вчусь, але головна мета цього відео — це показати вам мою головну підставку для камери, яку роль якої виконує зараз телефон, за який я знімаю. Підставка на віки, як то кажуть, багатофункціональність — це дуже і дуже важливо у сучасному світі. А ви що думали? Хоча, звісно, якість картинки бажає кращого. Адже мій старенький Xiaomi вже не сильно вивозить. Тому, якщо ви вже задонатили на зе ес у і вам раптом подобається контент, який я вам тут знімаю, і ви хочете, щоб він був ще кращий та якісніший, то у мене є амбітна ціль – купити iPhone для покращення картинки у відеороликах. Якщо маєте бажання мені у цьому допомогти, то буду вдячний за вашу підтримку на Патреоні. А, або ні, краще на YouTube спонсорстві чи BuyMeACoffee. Або ж навіть прямо на карточку. Усі реквізити ви бачите у себе на екранах, та продубльовані вони в описі під відео. А також я дуже вдячний тим, хто мене вже підтримує, а особливо Ростиславу Зеленюку. Ви мене справді мотивуєте і далі робити для вас контент. Ем, до речі, про контент. На початку існування каналу Ніна Україна ролики виходили виключно у форматі реакцій із хлопцем, який то оцінював пісні укрспіваків,
Я зі своїм хлопцем-американцем тут, і він буде реагувати на пісню Джері Хейл «Веган».
то вгадував назви українських областей.
Дніпропетровська.
Dnipro. <laughs> Wow, that's a long word.
Дніпропетровська.
Були навіть експериментальні видива, наприклад, скетч про подорожі у часі та пояснення самій собі в минулому про велику пандемію у світі. Ем, чекайте, чекайте. Як же ж там вона називалась? А, точно, коронавірус. З тою війною вже забув, що таке існувало.
Привіт, ти хто? Я це ти через чотири місяці. Окей, ти тут, щоб щось мені розповісти?
Однак головною темою каналу все ще залишалися реакції Курта на новенькі пісні українських співаків.
Сьогодні випуск присвячений композиції «Океан Ельзи Обійми». Спочатку Курт буде дивитися оригінальний кліп, і він спробує сам вгадати, про що пісня.
Так тривало аж до червня, коли в Америці нарешті почали послаблювати карантинні обмеження та дозволяти людям нарешті виходити зі своїх домівок на природу. Саме там і знимкувалися наступні декілька десятків відео Ніни, які були по дуже незвичайній тематиці. Ха-ха-ха.
Ото я вас заінтригував. Знаєте, про що вони були? Про реакції американців на відео про Україну.
Всім привіт! Вітаю вас на Ніна Україна, американець Колбі.
Привіт!
Ми тут реагуємо на українську музику, українську культуру.
І що важливо, цей контент заходив глядачам, а канал дуже успішно набирав підписників. Адже всього через півроку існування мав у своєму активі аж п'ятнадцять тисяч шанувальників, а вже на День Незалежності подвоїв кількість глядачів.
Сім незнайомих американців у парку будуть сьогодні слухати гімн України за виконанням Дзідзьо. Вони мають здогадатися, гімн якої це країни.
Приблизно з осені цього ж року Ніна почала вести інстаграм українською мовою та розповідати й тут про свій ютуб канал. А на самому Титрубі вийшли перші серії із найулюбленішим гостем каналу – американцем Заком, що жив в Україні чотири роки та щебече солов'їною, як рідною.
О, господи, таке питання. Вплив України на мою душу, на, на менталітет дуже великий.
п'ятдесят тисяч підписників. Саме така амбітна ціль була поставлена блогеркою до кінця двадцятого року. І що я вам можу сказати? Вона з нею фактично впоралася, адже уже другого січня це і сталося. Завдяки шаленому активі на відосах про українські колядки, де перегляди спокійнесенько перевалюють за декілька сотень тисяч.
Найбільший зріст на моєму каналі відбувався завжди три рази на рік. Один раз під час Дня Незалежності України, другий раз це на Різдво, Новий рік, коли реакція на Щедрик у нас. І третій раз це під час Євробачення.
Якраз реакція на пісню Калуша є зараз найпопулярнішим роликом Ніни України, де дозбирується уже другий мільйон прослуховувань.
Стефанія, мамо, мамо, Сте... It's a video, but it's not a video. It's real life stuff that is going on right now as we speak. That's a kid. That's a real kid. Boy, that ain't no actor.
Так, що там у нас по часу? О, літо двадцять першого року. Саме тоді Ніна вперше за довгий час приїхала в Україну. Та...
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
На той момент вона уже святкувала здобуття срібної кнопки Титруби і вперше відчула свою реальну популярність.
Ну, те, що популярність, це те, що мене знають. От, ну, деякі люди трошечки впізнавали мене.
Ля, ну чого ж ти прибідняєшся? Он навіть до Верховної Ради тебе запросили. Побувала вперше на радіо.
Всім привіт, це мій перший радіоефір. Я дуже хвилююсь. Тато, привіт, я знаю, ти мене слухаєш.
Вона виконала все, що мала сказати, і може вже йти.
Та навіть побазікала у прямому ефірі телеканалу Рада.
Столиця України.
Столиця, да, це важливо.
Але Десь половина знає, половина не знає, на жаль.
Більше того, мала справжню сходку зі своїми найвідданішими фанами.
Як вам досвід сьогодні?
Контроверсивно.
Клас.
Блін, дякую.
Ти дуже, правда, круто, круто робиш це все. Мені теж сподобалось дуже сильно.
Блін,
Ніна з України, а це ж ну інша зовсім.
А, ну і паралельно знімала відоси, перевіряючи інших відомих шанувальників на їх <clears throat> English Language Proficiency.
First time seeing you in person.
You want to speak with me in English?
I'm sorry, I'm really sorry. How are you doing today? What's up?
Не даю до пляшого базару.
Якось так поважна професорка і продовжувала запалювати у ваших інтернетах до початку повномасштабного вторгнення. Та, в принципі, і після нього. Єдине, що змінилося, це реакція американців на українські пісні переросли у реакції іноземців на події в Україні.
Vladimir Putin is a killer. He's not gonna win. He's gonna lose. I'm telling you. We all support Ukraine. Absolutely, yeah. We pray for Ukraine. They're gonna win.
Нашим глядачам справді цікаво слухати про те, що ж трясся думають про Україну там, за океаном. Та що там приховувати, і самій блогерці це робити в кайф.
Гей, дивіться, яка прекрасна українська музика, історія, їжа, культура. Hey, everybody!
Таким чином, Ніна стала одною з перших популяризаторів рідної неньки за кордоном, паралельно знайомлячи людей з усього світу із нашою культурою.
Ви кажете, ваші двісті героїв, тобто ці вже двісті людей, двісті американців, по суті, знають про Україну після участі в такому проєкті.
Трошки більше, так.
Ось, власне, і слова Ніни, яка ж головна мета її каналу.
Подобається цей культурний обмін, бачити, як люди з однієї країни США сприймають іншу культуру України. От і українцям те, що я бачу по відгукам, це дуже цікаво.
А як ми зараз бачимо, підписникам це ой як дуже подобається. Адже на момент запису цього відео сторінка Ніна Україна уже налічує понад двісті тридцять дві тисячі підписників, у той час, коли загальні перегляди контенту доходять до позначки в тридцять три мільйони оглядів. Однак, увага! Для вас у мене є ексклюзивна, я б навіть сказав, секретна інформація. Річ у тому, що блогерка планує кардинально змінити тематику контенту і податися у новий, незвіданий світ Ютубу.
Що? Що за хер?
Що у вас в лобі?
До повномасштабного вторгнення Московії подібного контенту в інтернетах фактично не було. А потреба ж була, по переглядах це файно видно. Саме тому суперповажна пані професорка Карнаух взяла на себе повну відповідальність
Охорона, будь ласка, я на себе беру відповідальність.
і почала поширювати солов'їне у недри всесвітнього космосу нейромережі. Ля, сказав як якийсь філософ. Бути чи не бути, сказала собі Ніна після того, як почало з'являтися багатезно нових блогерів подібного контенту. І дійшла до такого висновку.
Дуже-дуже рада це бачити. І я відчуваю, що вже у цьому плані моя роль не є такою великою і важливою.
Тому що є інші люди, які заповнюють цю потребу.
Йой, а про що ж вона тепер буде знімати? Андрюха, ну розкажи нам, давай! Могли б подумати ви. Та ось тримайте відповідь із перших вуст.
Але зараз мені хочеться заповнювати іншу нову нішу, тому зараз у мене буде проект про мої дитячі травми. Дитячі травми Ніни.
Сумно, але в Україні, та й напевно загалом не існує людей, які не мають дитячих травм. І саме тому блогерка вирішила зі своїм психологом розібрати її дитячі травми для того, щоб і глядачі змогли побачити у цьому всьому щось схоже до своєї життєвої ситуації та покінчити з цими комплексами раз і назавжди.
Просто вже втомилася від цих всіх переживань. Вони виокремили одинадцять різних дитячих травм.
О, до речі, зараз перед вами і є ці ексклюзивні кадри першого подкасту, який побачить світ уже зовсім скоро на каналі Ніна Україна.
І потім я дуже великий скандал <laughs> влаштувала. Я так тоді плакала.
Люди, які почувають себе гівном, не можуть не казати дітям, що вони гівно.
Угу.
Подібного на Укрютубі я ще навіть не бачив. Тому це досить сміливий крок ділитися зі світом своїми проблемами дитинства. Це ж лютий сором, могли б подумати ви. Хе, і, можливо, ви й праві. Але не для Ніни, яка обрала свою ціль на майбутнє.
Одна з цілей мого життя було довести самій собі, що якщо я собі поставлю якусь ціль, то неважливо, де я починаю, з якої сім'ї, з якої країни, то я можу досягти тієї цілі.
Хто б іще наважився кинути усе та податися самотужки на інший кінець світу, щоб там навчати інших того чи іншого предмету? Хто б іще наважився покинути роботу професора у ледь не найкращому університеті світу, по факту мрію останніх десяти років свого життя, для того, щоб просто присвятити більше часу музиці та розвивати гурт із ще зовсім іншого куточка землі? Хто б іще наважився покинути успішно протоптану доріжку на Ютубі та почати розповідати напряму своїм глядачам особисте, дещо навіть делікатне сімейне минуле? Мабуть, лише людина без комплексів та меншовартості, що ні на мить не сумнівається у собі та впевнено рухається уперед до своєї мети.
Татко не знав, що його мала така пристрасна, то не у нас.
А ви знали про канал Ніна Україна до того, як він став популярним? Коли ви вперше почули про нього? Напишіть, будь ласка, у коментах, що ви думаєте про це, та й взагалі, як вам це відео, як вам ця рубрика. Справді буде цікаво почитати. Не забувайте, що у мене є ще й інші соцмережі, де я, ну принаймні, стараюсь виставляти ексклюзивний контент зі свого життя та навіть про виходи нового відео. Саме з телеграму, наприклад, люди дізналися швидше, що це відео вийде. А якби ви були підписані, ви б це теж знали. Тому think about it. My English so good. Every time, every year. Yeah.
А також буду вдячний вам за фінансову підтримку. Усі посилання на реквізити залишаю в описі. Так, чекайте, таке враження, що я забув щось сказати важливе. О, Ніно, нагадай їм, будь ласка.
Друзі, підписуйтеся на ютуб канал Андрюха і на ютуб канал Ніна Україна. Відправляю вам шматочок свого серця.